Люди, а чого ви не пишете тим людям, які купують яхти, купують самольоти, вертольоти і тому подібне, будинки за мільярди гривень, е, ой, доларів, гривень, мабуть, і немає, да? <laughs> Такої, такої валюти вообще в, в купівлі таких величезних цих, да? А ви пишете Солнышко Юлія, яка продає за чотириста гривень двісті грам чорної ікри аквакульту... аквакультури, замітьте! Ви ж знаєте, що чорну ікру осетрових заборонено продавати з дикого середовища. Якщо ви не знаєте, то просто загугліть в інтернеті і не пишіть чушь, окей? Вот. А аквакультура – це вид сільськогосподарської діяльності, який націлений на те, щоб у вас ікра була щодня на столі. Це те саме, що кури, бройлери, наша ряба і тому подібне. У вас домашні курочки, всякі оці, да, м'ясні, да, свинина, що у вас щодня є на столі. Це те саме. Це те саме. А ви з копійки на копійку перебиваєтесь, того що ви не знаєте, як заробити. А як заробити? Взяла телефон і пішла знімати свою грядку, продавати свої квіти. І ба, побачиш, як у тебе появляться гроші. А не писати всяку хрень. Боти, да? Боти?